Так, бунасяра everybody. Коротше, розкладаюсь я. <clears throat> Вернувся я на домашню воду, так як перша зйомка, коли я тут починав марафон, то ну, не вийшло мені засняти. Я тоді багато ну, цікавого, в принципі, на мою думку, наговорив. Але звук там був такий паршивий, що ну, я занадто далеко став від камери і, в принципі, там взагалі не, не, не виходило в мене е, витягнути звук, щоб було чути нормально, навіть в наушниках. Тому повертаюсь на домашню воду сьогодні. Вспів я розкластися. Можливий дощ вночі, гроза, таке щось передають, погода. І зараз буду ловити і постараюсь розказати, як, в принципі, тут, <laughs> тут ловлять. Ловлю я, в принципі. Ну і багато, в принципі, так само ловлять карп'ятників саме. Так що зараз розкажу. Так, по монтажам. І по корму, в принципі. Сьогодні буду ловити на, це вроді би German Rig називається, не пам'ятаю точно. Коротше, на чистий попап. З такою термоусадкою. Коротше, завдяки цьому вертлюгу воно стоїть отак над кормом. Не знаю, чи буде видно. Отак воно над кормом стоїть. Тобто нічого не падає, воно так не сидить. Я так не люблю таку презентацію, коли лежить е, гачок і торкається землі. Люблю такі агресивні е, позиції. І слідуючий монтаж — це м'який. Я його часто цього сезону використовую. Це сніговичок. Баланс. Коротше, ну, воно просто має отак сидіти над кормом. На м'якому. Е, м'який поводочний матеріал. Ну, ось якось так воно має. Отак воно сидить на дні. От якщо так, отак точно. На дні от так сидить. М'який поводочний, короткий, досить короткий. тринадцять-чотирнадцять сантиметрів поводок. Ну і корм горішок плюс бойл. Отак я сьогодні мікс. Кидаю мікс. Зараз будемо кормитися спортивним методом. Зараз я буду кормити одна точка. Я вибрав твердим дном. Це от е, лівий бік острова. Отак. Від нього йде невеличка коса з твердим дном. О, на цьому Озері торфяник. Тут повністю одноманітне дно. І єдині класні місця це з добрим намулом. Торф дуже смердить отут е, цим сіроводнем. Тобто треба знаходити ті точки, де його менше. <clears throat> А там якраз твердячок, така коса невеличка йде, вона десь ну, півтора-два метри шириною, і далі вона звужується, і коридорчик такий далі йде. От я зараз буду край, лівий край острова кормити. Ну і туди я вже промаркерився, ну як грузом прощупав, щоб тверде дно і без корчів, бо тут дуже сильно це заростає. На літо от воно просто коврик такий. Цей сезон трошки по-другому. То від багатьох факторів залежить від весняної води, від рівня води. То, то чи заросте повністю озеро, чи воно там частинками. Зараз є така проблема, що такі куски водорослів плавають по всьому озеру, а глибина тут середня метр. Ну, от така. Метр двадцять, метр тридцять це русло, метр сорок є така глибина при високій воді, це дуже серйозна яма, рахується тут. Так що тут все одноманітне, єдине для точок, звичайно, треба шукати е, сприятливий ґрунт. Оцей сіроводородень має бути, ну, це вже треба так по відчуттях. По відчуттях тоді чути. Це, ну, з роками цей запах, знаєш, він, він і то, і то смердить, але ж є, що трошки благородним смердить намулом, а є, що, ну, смердить прям, ну, так, каналізація. Тому таке дно. Це я, це моя домашня вода, я тут все одно всі ці точки знаю. І тут так як шахмати, от, навіть не шахмати, а як морський бій. Тобто я знаю, де е, такі точки є, тобто з сприятливим ґрунтом. Я знаю, де у певну е, пору року любить ходити короп. І я, ну, вибираю. Це не завжди, що там стопроцентна риба буде там точно, бо там сприятливий ґрунт. Не завжди так. Але, ну, це таким методом тика, так якби. І зараз я закормлю. Зараз, не знаю, трошечки відео не буду балакати, але не буду зупиняти, бо треба підійматися тут. Низька вода. От е, якщо, ну не знаю, то не видно. Коротше, тут, де я стою, завжди вода ще мені по коліна. А зараз дуже низька вода, цей весь сезон цей. В багатьох водоймах впала вода сильно.
When you're smiling, when you're smiling, and the whole world smiles with you.
When you're smiling, when you're smiling,
And when you're laughing, oh, you're laughing.
when you're laughing,
Цей, цей метод, ну, прикорму за допомогою ракети я саме більше не люблю, бо він дуже шумний і, ну, він не так точний, так можна сказати. Він розсіюється, все одно робить купу, тут невеличка глибина, але по-другому на моносесіях, ну, неможливо. Тому тільки ракетка. Ця ракетка, да? Так, зараз я буду кормити кінець цієї коси, яка йде від цього острова. От, якщо по центру екрана, от десь тут, от бачите, оці такі острівки. Це все так якби щупальцями вони плавають зверху. Ну і полюбе тут треба топити беклідами одразу. Практично вичекати момент, коли вони пропливають, і тоді закинути, щоб леска на них не, не сіла, щоб воно не носило. І після того зразу притопити леску, щоб вона зразу впала на дно. Зараз я якраз буду там простукувати дно, щоб знайти саме ті е, як то, кордони цієї, е, <clears throat> цієї коси. І на її от, е, границю, там трошки далі, так якби, уже не ближче сюди до берега, а чуть-чуть дальша точка буде за цей острів, якщо взяти лінію. Зараз буду ось так шукати. Коротше, захід сонця просто прекрасний. Сьогодні, ну просто, ну, можна малювати картини. От подивіться самі. Це просто, ну, кайф. От, ну, сьогодні на великих водоймах, я трошки перейду сюди, щоб було бачити. На більших водоймах можна оце все, тобто бачити. І менше шуму тут. Це не маленькі водойми. Тут є трошки часу. Я сьогодні раніше приїхав, щоб це все вспіти зробити нарешті з цією водою. Так що зараз будемо от туди на той, на ту точку прощупувати дно, щоб воно було чистеньке, бо тут дуже багато під водою цих корчів. От якщо так подивитися, от все чисто. Начебто. Під водою є ці джунглі. Так що їх треба оминути. Ну, щоб не поставити на корч снасть.
Коротше, все я зробив вже. Так, дуже помаленьку, не напряг взагалі. Коротше, дуже в розслабоні. Дуже добре. Коротше, коли є запас часу, зараз це останні деньки цього літа. Вже фактично через пару днів вже закінчується літо і все. Починається вже рутинна робота. Ну, так не, так не вийде зарані приходити на ці моносесії, навіть поки буде тепло. Тому я у ці останні дні практично кожен день йду на воду, не всю знімаю, не все виходить знімати. Але сьогодні, думаю, якраз зніму про домашню воду. Я з неї починав марафон. І мені тоді не вийшло, бо я наговорив багато, багато, багато дуже кльових таких віщей наговорив, а воно, коротше, звук не пішов. Ну, дуже далеко я стояв від камери і звук взагалі неможливо було витягнути. А зараз, думаю, якраз все не спіша і можу розказати, що це таке є за... Це є домашня вода моя, вона недалеко від дому, фактично вісім-сім кілометрів. Це є торфяник. Тобто колись тут добували торф. Думаю, хто знає, що таке є, ну, по аграрній якійсь системі, то е, ці, е, ну, хто знайомий з, з аграр, аграрною наукою, то знає, що це таке є торф. Це надзвичайно е, корисний ґрунт, який має багато мінеральних всяких, ну, різних мінеральних там до, недобрив, ну, натуральних, природних цих компонентів. Е, і надзвичайно, ну, не знаю, добрий для рослин. І колись тут добували цей торф. Раніше тут був простий такий канал, який з'єднував е, рибхозстави. Тут велика каскад, коротше, великих ставів, який йде, це яке фактично, ну, не знаю, може від п'ятдесяти кілометрів, ну, може не п'ятдесят, тридцять точно кілометрів йде він. Ну, якщо може розтягнути ту лінію, то може п'ятдесят кілометрів буде цей каскад, який з'єднує такий канал. І колись на цьому місці був такий канальчик. Ну, ми то називаємо річка Совиця. Хоча то, та якби не річка, це, це канал, який з'єднує ці стави між собою. І коли тут добували, це мені розказували, я, можливо, десь і помиляюсь, не знаю точно. Да! Записую відосик!
Окей, окей. Е...
Ти вже тут самогонку, блядь, всі вже всю випив.
Ні, ще лишилося чуть-чуть. <laughs> Є, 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 зараз прийду.
Ні, ні, без самогонки не буду.
Коротше, е, тут був канал. І тут добували цей торф. Копали, копали і врешті-решт докопалися до якоїсь нори. І воно це взяло і почало затоплювати цю, це плесо. Як копали, отак і воно лишилося, фактично, цей рельєф. Копали, звичайно, торф, це ж, ну, не кар'єрно, типу, та якби водойма. Копали рівненько. Е, ніякої там потужної техніки тут не було. Там, там буквально копали вручну. І тому тут рельєф на цьому водоймі, на цій водоймі е, рівний. Середня глибина тут, е, коли нормальна е, та якби рівень води, то метр, метр десять. Е, Опа, у тебе паровозик! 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 Сусіда паровозик.
Опа, то Павла, курва.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. <laughs> Давай, тягни, тягни. Я!
Та й все, ніхуя.
Кльово, кльовий паровоз.
Ніхуя нема.
Та як нема, так воно тягнуло тільки що фест. Воно є там полюбе, апріорі є. <laughs>
Ага, він поїхав.
Коротше, продовжимо.
Раз він
Плесо почало це затоплювати, і е, глибина тут от така, от метр, це середня глибина.
Да, карась. А може навіть бути і не карась.
Ніяких нема аномалій донних. Всюди оцей торф, він дуже вонючий. Він, ну, хто не знає, запах торфу у воді саме, то воно так штиняє таким сірово, сіроводородним таким. І щоб тут ловити успішно, треба знаходити ці точки, де цей е, намул е, більш-менш приємного отак запаху, смаку. <laughs> Е, він, якщо дуже масний, то все, це, це дно, там нема що робити, там нема чого ловити. Я тут лодкою давно вже, ну, ловлю, це домашня водойма, я знаю ці точки, де ґрунт сприятливий. Коли ти тягнеш цей намул, береш щупом пробу ґрунта цього намулу, то є. Він, він і той, і той смердить. Тобто і недобрий е, намул цей смердить, і добрий. Але, ну, я відчуваю вже, де, ну, просто цей, там, концентрація цих от таких, не знаю, тих смердючих частин дуже висока, там не росте ні водорослі, ні нічого. Тут цей водойма, отак, е, я їх ще називаю цю водойму цицьке, бо вона тут от якраз на цьому місці, це перешийок такий, який розділяє дві зони води. Якщо зверху через карту подивитися, то воно так як жіночий бюстгальтер виглядає. Та зона чиста від водорослів, Е, і там водорослі практично не ростять. А оця частина зазвичай заростає повністю плотним таким от ковриком таких специфічних водорослів. Довгих, коротше, як щупальця. Вони зараз плавають, ці острова. Чому цього року воно не заросло сильно? Ну, ця частина там далі то не видно, там заросло. Тому що вода була навесні висока, і вона не дала вирости цим водорослям розвинутися до кінця. Лише вони почали виростати, вода піднялася тоді, щось, ну, спустили стави, чи що там, не знаю. І вода була дуже, досить час, якраз в цей попало момент, коли вони розвивалися, вона е, змила, тобто не дала їм вирости до кінця. І тому цей рік от, ну, достатньо чисте озеро, так сказати. Той бік там взагалі там гноти. Хоча я дуже люблю ловити у цих корчах. Саме і люблю, коли ловити, були в мене періоди, коли це все повністю коврик. Тут на лодці, як плисти за рибою, однозначно тут лодкою треба було плисти за рибою, то леску просто клав шнур, леску клав просто на водорослі, і вони такі плотні були, що там, ну, ні вітер, нічого не впливав на це. Ти, наприклад, в якомусь там вікні ловив, і туди помаленько гріб, ну, фактично тут були такі плотні водорослі, як от покласти лодку на коврик вдома і отак гребти. Оце десь от такий момент був. Ну, таке відчуття. Це на рахунок цих водорослів. Мала глибина, ці водорослі, цей торф, це все смердяче, треба е, знайти місце, де сприятливий ґрунт. Е, і знайти, наприклад, вікна. Коли це заростає, е, треба знайти вікна чисті, до кінця чисті, до дна, щоб не покласти снасть на якийсь корч. Е, тут е, ніякий ехолот нічого не допоможе, тобто, ну, знайдеш ти якусь бровочку, там от ці перепади, там є такі невеличкі канавки, там з метра до метр двадцять, це сильніша тут перепад такий. Навіть якщо ти знайдеш дуже сильне, кльове місце, то ти вже мусиш залежати від того, чи є там водорослі, чи нема, ти не можеш поставити. Тобто пошук місця тут візуально, ну, з лодки, звичайно. Це я, це домашня вода, нагадую, що я знаю ці всі місця, і хоча вони кожного року міняються, по-різному заростає, але тут пошук місця не йде від рельєфу. Тут йде місце, пошук місця від ймовірних проходів коропа. Я, наприклад, знаю, що в даному, в, от кінець уже літа, то риба любить ходити під тим берегом. Е, Острів так само вона обходить, тут, бо тут проходяща така зона, тобто вона хоч там, там є зона, яка не заростає е, водорослями, напевне, там дно, ну, ні до чого. Там лише хижака ловлять. Я там зловив, до речі, десь чотири роки чи п'ять, я зловив щуку на п'ять кілограм. Тиждень я був, це рання весна була. Жодної покльовки коропа я не бачив, але щуку я зловив на попап. Чи на сніговик, не пам'ятаю вже. На п'ять кілограм. Коротше, щука бабахнула. Та частина водойми, ну, та якби мертва для от такої риби. Не знаю чому. Ну, я там, в принципі, пробував, завжди я там ловив такі періоди. Рання весна з мінусовими, мінусовими температурами, там мінус сім, мінус дев'ять і пізня осінь. Да, от такі я періоди там ловив, ну важкі, звичайно, періоди для ловлі, там любе е, місце, ну, любе місце на водоймі в такий період, це, звичайно, важко зловити рибу. І, ну, не знаю, то, ту частину водойми, от така там цицька, права цицька, отак, якщо дивитися зараз, так як я сижу, то там мертва. А от ця частина водойми, тут ловлять. Тут, ну, ловлять практично всі ловлять. Звичайно, е- треба зважати на те, що ловлять, ну, тут різний короп є, амур, є десь, десь навіть сома ловили, ну, коротше, тут різна риба є, вся риба, яка притаманна нашим водоймам, то тут є. Крупний короп є. Тут е, є така штука, я саму першу сесію, це у дві тисячі шістнадцятому році, чи п'ятнадцятому, чи шістнадцятому, не пам'ятаю, я зловив тут коропа, який був е, ну, довгий такий сазан, чорний. І в нього були оці лучі, от зверху, ці плавники, зверху така ця пилочка, і знизу коло, коло попи, коротше, вони були, їх не було, вони обтесані були, тобто просто пемпик такий був. Мені так розказували колись, що тут є нориці, які з'єднуються між собою, так як кадастрові якісь оці впадини. І тут є така є місце на початку водойми, де яма, оця кадастрова така, вона у різні моменти, у різні роки була більша, менша. І там короп, коротше, так кажуть, що він туди заринає. І ті, коротше, ці нори, де з'єднуються чуть не до Дністра. Від Дністра сюди Ну, тридцять кілометрів. Тут є декілька цих озер. Робили всякі експерименти, якісь кидали там, не знаю, чи синьку якусь, чи якісь, ну, не знаю, що розказували, що течію воно приносило під цими всіма водами у різні фактично регіони. Тобто ці нори, тут є якісь ці підводні оці е, нори, які постачають сюди воду. Колись розказували так само, що тут риба з Дністра є, хоча Дністер тридцять кілометрів звідси. Ну, це такі міфи, не знаю, вони не підтверджені, але ну, сом звідкись тут є. Ловили того року там на п'ятнадцять кілограм чи на двадцять, не знаю. Ну, не канальні сомики, оці, що розводять на ставах, а реальні соми. Хоча тут, ну, йому нема де, ну, нормально жити, тут глибини нема. Тому є такий міф, що тут є оці нори, і так мені розказував, що оці нори, вони так е, зроблені з цього, що п'яти чухають. І того короп оцей, що я був, колись його зловив, що в нього не було цих плавників верхніх і нижнього. Що він, е, так само фіст, я пам'ятаю, був, ну, обточений. Не знаю, наскільки це правдиво, але дуже, ну, правдива версія із того, що я сам зловив ту рибу, і я побачив, яка вона є. Ось такі невеличкі відомості, як тут е, ловити, тобто дно знаходити більш-менш е, по структурі. Тут обов'язково треба брати пробу. І, ну, звичайно, тут моточасиці, як то кажуть. Чи пілоти кажуть, знаєте, часи в небі, а тут часи на воді. Воно все досвіду, ти розумієш, коли, де риба, в якій погоді, в якому вітрі. Тут багато мені всяких рибаків розказували, старших, що тут, наприклад, такий вітер риба хоче, такий вітер не хоче брати. Ну, коротше, ці міфи є, звичайно. Я знаю єдине, що, ну, у мене так, всю крупну рибу, всю коропа я брав завжди тут лише ночі. Получається, вже скоро буде, ну, десять майже років, як я тут ловлю, саме займаюся карпфішингом, саме на цьому водоймі. І вся крупна риба в мене була лише ночі. Днем тузло. Таке до п'яти кілограм, до шести-семи кілограм, таке, ну. А оця крупна риба була піймана в мене лише ночі, і погоду тут любить таку грози. Грози, дощ, вітер.
Е, ота як зараз оця погода, там десь близько і сьогодні щось хочу передавати якісь грози, щось таке, то е, тут треба, щоб дійсно йшов дощ. Йшов дощ, вітер дув. Ну, коротше, отака була болотяна погода, така не для відпочинку і не для, так сказати, спортсменів. Бо тут, тут, коротше, якщо дощ іде, тут машина не заїде, машина не виїде, трактор лише може потягнути у доброму випадку. Увесь в болоті, цьому торфу смердючому, тут, ну, все воняє, це, ну, така кльова водойма. Так що, все. Я думаю, що вроді би все розказав про цю водойму і як тут е, я ловлю. Тобто не тільки зараз, це всі ці, е, хочу розк-, е, ну, пояснити, що всі ці моносесії, які я зараз роблю, цей марафон, це е, я розказую, як я ловлю на цих водоймах в режимі е, е, рибалки, тобто стаціонарної, там, чотири, п'ять, сім е, ночей. Звичайно, в мене нема тут човна, а так би все це я з човна робив, тобто не закормлював себе цими ракетами. Звичайно, все би я би це робив по-другому. Але оці нюанси, де би я шукав місця і, і як кормив, тобто це, в принципі, ну, я стараюсь зробити, ну, показати те, якби я робив би на стаціонарній сесії. Так що, таке. Все. Всім дякую за перегляд. Навіть так лампочка мені світить вже. І на добраніч.